Вітаю все, вельмишановне панство. З вами знову Ведаль. І так, я розумію, за останній час я майже не робив відео, і в цьому є дуже логічна і проста причина. Я зірвав горло. І так, звичайно, мені вже знайомі казали, ну, може, не треба було їсти морозиво холодного або пити холодне пивко. Ні, якби усе було так, то, як то кажуть, було б не так обідно. Але, на жаль, справа не в пиві, справа не в морозиві, справа навіть не в тому, що я можу працювати на сквозняку. Все доволі просто. Коли я був у селі, я упрацював і доволі сильно упрів. А після того я напився своєї водички у селі зі скважини, а вона така добряча, холодна. Коротше, трохи підзастудив горло. А потім ще й додумався, дуже сильно кашлянув декілька разів, і все, будь ласка, горло зірване. Тому, вельмишановне панство, будь ласка, якщо ви впрацюєтеся, упрієте, дуже сильно розгарячитеся, будете, я зрозумію, пилками такими дуже, не пийте холодну воду. Це звичайна порада, яку можуть навіть порадити дитині. Але ми можемо її забути. Тому всім щастя, здоров'я, спокійної ночі, адекватних сусідів. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ!